Добрий день, хлопчики та дівчатка! Коли зранку сьогодні проснулись і матусі своїй посміхнулись. Так, я гарного настрою всім бажаю. Послухайте вірш і скажіть, про кого він. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матусю, мамонька, матуся, називаю тебе я, рідна матінко моя. Про кого йдеться? Так, про матусю. Матусю всі діти люблять. Матусі навчають, годують, голублять. Так і ведеться здавна на землі. Матусі потрібні всім дітям. Пропоную вам намалювати портрет вашої матусі. Підготуємо руки до малювання. Зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко зігріває вам долонечки. Кожен пальчик зігріває, потім разом їх збирає. Так, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, олівець простого кольору і кольорові олівці. Починаємо малювати. Малюємо напівовал обличчя. Тоді малюємо шию мами і плечі. Обличчя ділимо на три частини. Верхня частина – це будуть очі, пізніше ніс і нижня частина – губи. Очі малюємо одинакового розміру. Вії малюємо, брови. Тепер ніс малюємо і губи. Вуха малюємо напроти очей.
Волосся малюємо, у кожної мами своє волосся, свій колір і своя довжина. Ось такий портрет вийшов у мене, а я буду чекати на ваші малюнки. До побачення!